Неділя, двадцять шосте жовтня. Сатана прикутий. І я побачив ангела, який сходив з неба і мав ключ від безодні та великий ланцюг у своїй руці. І схопив він дракона, прадавнього змія, яким є диявол і сатана, і зв'язав його на тисячу років. Об'явлення, двадцятий розділ, перший та другий вірші. Автор книги «Об'явлення» передрік вигнання сатани і спустошення, у якому перебуватиме земля тисячу років. Після опису подій другого приходу Господа і знищення беззаконних у пророцтві зазначається: «І я побачив ангела, який сходив з неба і мав ключ від безодні та великий ланцюг у своїй руці. І схопив він дракона, прадавнього змія, яким є диявол і сатана, і зв'язав його на тисячу років, укинув його в безодню та замкнув, і печать над ним поклав, щоб не зводив більше народи, аж поки скінчиться тисяча років. А після того він має бути звільнений на короткий час». Об'явлення, двадцятий розділ, з першого по третій вірші. Слово «безодня» означає спустошену, вкриту темрявою землю. Це очевидно і на підставі інших текстів Святого Письма. Про стан землі на початку Біблія говорить: земля ж була порожньою і безжиттєвою, безодню вкривала темрява. Буття один два. У пророцтві сказано, що вона, принаймні частково, повернеться до цього стану. Дивлячись у майбутнє на великий день Господній, пророк Єремія писав: «Я подивився на землю, а вона порожня і спустошена, на небо, і не було на ньому світла. Я глянув на гори, а вони тремтять, і зрушились усі узгір'я. Дивлюся далі, і не бачу жодної людини, а всі небесні птахи порозлітались. Я бачу, як перед Господом родюча земля перетворилась на пустелю, а від його палкого гніву всі її міста лежать у руїнах». Єремії, четвертий розділ, з двадцять третього по двадцять шостий вірші. Така земля стане оселею сатани та його злих ангелів упродовж тисячі років. Прикутий до землі, сатана не матиме доступу до інших світів, щоб дошкуляти спокусами тим, хто ніколи не впадав у гріх. У цьому розумінні він буде зв'язаний, не залишиться більше нікого, над ким він міг би виявити свою силу. Диявол буде повністю позбавлений змоги зводити й губити людей, що протягом багатьох століть було його єдиною втіхою.